Упродовж останніх місяців Росія посилила ракетні атаки по Україні. Майже щодня Москва масово б'є по Харківщині безпілотниками, бомбами і балістичними ракетами. Під атаками переважно енергетичні об'єкти, житлові багатоповерхівки, дитячі садочки, гуртожитки та інша цивільна інфраструктура. Крім цього, Росія використовує тактику подвійного удару, обстрілюючи повторно місця прильотів, де вже працюють рятувальники. Росія обстрілює мирні райони Харківщини із метою посіяти паніку. Так вважає посолка США в Києві Бріджит Брінк. Американська журналістка, письменниця та історикиня Енн Еплбаум зауважує, що росіяни намагаються зробити з Харковом те саме, що зробили з Грозним, Алеппо і Маріуполем. Британське видання The Economist, посилаючись на співрозмовників у Києві, припускає, що Кремль хоче зробити місто непридатним для життя і пише, що Харків є одним із кількох можливих напрямків майбутнього наступу. Водночас українські військові вживають усіх заходів для реагування на імовірний наступ агресора на Харків, запевняє головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Президент України Володимир Зеленський заявив, що одне із пріоритетних завдань країни зараз – знайти більше засобів протиповітряної оборони, щоб захистити цей регіон. Зараз патріотам місце саме в Україні, щоб згодом їх не довелось застосовувати щонайменше по всьому східному флангу НАТО, зауважив президент. Тим часом американські законодавці повертаються до роботи після двотижневої перерви. Очікується, що допомога Україні стане ключовим питанням на порядку денному цього тижня. Раніше спікер Палати представників Майк Джонсон пообіцяв розглянути допомогу Україні. Однак він відмовляється виносити на голосування законопроєкт, який вже погодили в Сенаті. Натомість Джонсон наполягає на створенні власного законопроєкту, який передбачатиме виділення коштів у борг. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що погодження допомоги Україні має бути одним із нагальних пріоритетів Конгресу.
Якщо ми хочемо допомогти Україні, якщо ми хочемо зберегти нашу відданість українцям, доки цей хоробрий народ бореться за свою свободу, ми повинні ухвалити законопроект про додаткове фінансування потреб нацбезпеки. Останні кілька тижнів чи місяців ми спостерігаємо, як Україна втрачає позиції на полі бою. Це через бездіяльність Конгресу. І тому ми маємо продовжувати нашу спільну підтримку, оскільки ми підтримуємо їх уже майже 2 роки. І вони борються за свою свободу, свою демократію проти агресії Путіна. Ми знаємо, що станеться, якщо ми не впораємось із тиранами, якщо ми не зупинимо диктаторів. Ми знаємо, як розвивалась історія в минулому. Отже, це критично, це важливо.
Тим часом після зустрічі минулого тижня у Брюсселі НАТО оголосило, що посилить свою роль у військовій допомозі Україні. На сесії з нагоди 75-річчя Альянсу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг пообіцяв підтримку України з боку НАТО як зараз, так і в майбутньому. Наша Мирослава Гонгадзе відвідала базу 7-ї бригади тактичної авіації і розповідає, як військова допомога вже зміцнила військово-повітряні сили України.
На останній зустрічі НАТО у Брюсселі генеральний секретар Єнс Столтенберг запропонував створити фонд для довготривалої допомоги Україні у розмірі 107 мільярдів доларів.
Today, allies have agreed.
Сьогодні союзники погодилися просуватися вперед у плануванні посилення ролі НАТО в координації допомоги з питань безпеки та навчання. Деталі будуть повідомлені протягом наступних тижнів, але не сумнівайтесь, Україна може розраховувати на підтримку НАТО зараз і надовго.
Військова підтримка НАТО вже значно допомогла Україні. Рік тому члени НАТО, Польща та Словаччина передали Україні більшість своїх винищувачів МіГ-29. Полковник Євген Булацик, ветеран, командир 7-ї бригади тактичної авіації ВПС, каже, що західна допомога дозволила українцям модернізувати свій застарілий повітряний флот.
Чим нам допомогли західні партнери, ми переконалися, що ця зброя далекобійна і в рази, в рази точніше і ефективніше за радянські. Ми надіємося, що їх поєднання дасть нам шанс на виживання і навіть перемогу.
Після адаптації українських літаків до західних систем озброєння вони стають ефективним засобом нанесення ударів по цілях супротивника. Євген Булацик наголошує на необхідності збільшення поставок боєприпасів і сподівається на швидке надходження літаків F-16 в Україну.
До нас було два приходи. Цей паритет, цю безпеку нам зможуть забезпечити майбутнє F-16 і комплексне поєднання можливостей літаків західного зразка з нашим старим досить дасть велику потугу і більше можливостей для ефективної протидії повітряним силам Російської Федерації.
Пілот Андрій, який не називає своє прізвище з міркувань безпеки, до війни був цивільним льотчиком. Свій останній політ на Airbus він здійснив лише за 4 дні до повномасштабного вторгнення. Зараз він щодня виконує військові завдання.
The vast majority of our flights
Протягом більшості польотів ми використовуємо крилаті ракети, такі як Storm Shadow, Scalp, і ми очікуємо Таурус, тому що це більш ефективна, сучасна, точна зброя, яка допомагає нам вражати важливіші та цінніші цілі наших ворогів.
targets of our enemy.
Пілоти висловлюють упевненість, що за допомогою військових поставок НАТО українські військово-повітряні сили зможуть змінити ситуацію на полі бою.
Допомога, ну, якби по всім напрямкам. Від озброєння до, ну, фінансова підтримка, до хтось може надати боєприпаси, зброю, хтось може надати, ну, може і тільки продати. Це все нам все зараз потрібно. Ми не просимо, щоб нам це давали. Ми готові Якби там в кредити чи в ще якісь, ми готові на будь-яку допомогу. І ми, українці, чесний народ, рано чи пізно ми віддамо. Дайте нам час, ми то все відпрацюємо, ми повернемо всі борги, ми віддамо сторицею. Дайте нам право захистити своє, нам чужого не треба. Ми захистимо своє, і ми відновимо економіку, і ми віддамо всі борги, хто нам що колись давав. Але в нашій особі будь-яка країна, будь-яка організація отримає дуже сильного вольового партнера у всіх своїх справах. І вона може завжди буде надіятись на плече України у будь-яких бідах, негараздах чи катаклізмах, чи в чомусь.
А поки Україна воює усіма можливими засобами і просить запрошення до НАТО. Альянс, який нещодавно поповнився Фінляндією та Швецією, каже, що двері для України відчинені, але наразі там не готові надіслати запрошення Україні приєднатись до НАТО. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Старокостянтинів, Україна.
Тим часом генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі підтвердив вибухи на окупованій росіянами Запорізькій атомній електростанції. Експерти організації, які оглянули місце атаки, пишуть, що один із безпілотників був націлений на об'єкт спостереження та зв'язку, який росіяни розташували просто на даху шостого реактора станції. На інших місцях падіння уламків фахівці знайшли пошкоджений військовий транспорт окупантів. Хоча пошкодження не поставило під загрозу ядерну безпеку, це був серйозний інцидент, який міг потенційно підірвати цілісність захисної оболонки реактора, заявив Гроссі. Росія звинуватила в ударах Україну. Водночас Київ заперечив причетність до інциденту на атомній електростанції. Тим часом на іншому об'єкті у Запоріжжі, Дніпровський ГЕС, яку російські військові обстріляли 22 березня, повністю зруйновані машинний зал, дві станції та частина дорожнього полотна. Через пожежу на греблі у повітрі міста екологи зафіксували підвищення продуктів горіння, а у воду Дніпра зі зруйнованого машинного цеху потрапила велика кількість паливно-мастильних матеріалів. Які перспективи відновлення ГЕС та чи існує загроза прориву греблі, дізнавалися Єва Миронова та Олександр Олійник.
Після обстрілу росіянами Дніпрогес щонайменше 5 профільних комісій виїжджали на місце події, щоб оцінити екологічну ситуацію навколо, а також масштаби руйнувань електричної інфраструктури та дорожнього покриття.
Перше, це енергетична частина, яка зруйнована вщент. І на сьогодні Я не уявляю собі, скільки часу піде на відновлення для Укргідроенерго. Сьогодні лише працюють спеціалісти для того, щоб проаналізувати, наскільки є великим пошкодження, але це точно місяці і сотні мільйонів, а може і мільярди гривень.
Будівництво Дніпровської ГЕС почалось у 1927 році і тривало більше 50 років. Станція складається з двох частин. Від вибухів постраждала і ГЕС-2, яка будувалася вже у другій половині ХХ століття.
ГЕС-2 будувалася з 1969 року і до 1980 року. І насправді це була доволі таки масштабна реконструкція. Це не тільки другий машзал, це іще другий шлюз, це іще спеціальна проїзна естакада, вона була розширена, тобто транспортну проблему намагалися вирішити.
Росіяни запустили по запорізькій греблі десяток ракет, щонайменше 5 влучили, в тому числі і в проїжджу частину, тому наразі на греблі відкрито лише дві смуги руху тільки для легкового транспорту.
На сьогодні зруйнована половина автомобільного шляху, і також вже розпочав працювати інститут та експертне середовище для того, щоб прописувати план відновлення. Це не проста шлях. Сьогодні ми можемо говорити про те, що може знадобитися повністю перекриття плотини для того, щоб відновлення, скоріш за все, але ми намагаємося спільно з проєктним інститутом знайти шляхи для того, щоб відновити повноцінне автомобільне сполучення без повного перекриття безпосередньо цієї ділянки.
Під час обстрілу дісталося й цивільному населенню. Одна з ракет, що ймовірно призначалась ГЕС, вибухнула під багатоповерхівкою неподалік від греблі.
Спочатку фаєр-шоу тут було, а потім все було так швидко. Я була у ванній кімнаті, я виходжу з ванної кімнати і все отак от. Я тільки у ночнушці і в тапочках вибігаю у під'їзд, і напроти сусід, ми з ним бігом на двор і на двір. Чесно, це жах просто.
Дар'я – переселенка з окупованого Енергодару. Вона вже вдруге біжить від російської агресії. Така ж доля у Олени, що бігла від обстрілів з рідного Гуляйполя, яке зараз близько до фронту і майже повністю зруйноване росіянами.
Після 6-ї години прилетіло в нашу квартиру, повністю зруйнувало балкон, вибило двері, перекриття, пострадали речі.
На кухні все зруйновано.
Російські ракети у той день також знесли десятки будинків приватного сектору, забравши життя двох дітей. Після удару росіян по Дніпрогесу найбільші хвилювання запоріжців і мешканців сусідніх областей пов'язані із загрозою прориву дамби. Однак, з огляду на минуле, історики припускають, що це малоймовірно.
Коли підривали греблю Дніпровської ГЕС от під час Другої світової, там є різні дані. Ну, наприклад, коли радянські війська підірвали, говорять про 20 тонн вибухівки. Коли підривали німці, є різні свідчення. Хтось каже про приблизно 7 вантажівок, хтось каже про 10-12 вагонів вибухівки, яку завезли німці.
Історик підкреслює ще один нюанс. Під час Другої світової війни, як 1941, так і 1943 року, греблю Дніпрогес підривали зсередини. Отже, Дніпровську ГЕС у минулому столітті підривали радянці, німці, а зараз це намагаються зробити російські окупанти. Так само росіяни діяли на Каховській греблі у червні 2023-го, підірвавши її зсередини.
Якщо ми говоримо про Каховську греблю, московити підірвали її зсередини. Якщо ми говоримо про ракетні атаки, то це дія ззовні. І дія ззовні, вона менш руйнівна, ніж та дія, яка робиться зсередини.
Разом з тим екологи кажуть, що ніхто не може гарантувати безпеку гідровузла Дніпрогес, від якого залежить водопостачання Запоріжжя та міст сусідніх областей вгору за течією річки Дніпро.
Особливість цього водосховища в тому, що істотне пошкодження гідровузла, обмежуючої греблі, та падіння рівня води вже від 3 метрів спричинить значні проблеми з питним водопостачанням населених міст вище за течією, включно з частиною лівобережжя міста Дніпро. Саме тому будь-які атаки на гідроінфраструктуру цю є воєнним злочином і спробою геноциду.
Експерти зазначають, що після російського удару по Дніпрогесу потрібно було збільшити генерацію електричної енергії на інших об'єктах, насамперед теплових електростанціях, що призвело до збільшення викидів забруднюючих речовин. Єва Міронова, Олександр Олійник для «Голосу Америки» із Запорізької області.
Переходимо до інших новин. Сотні американців воюють в Україні добровольцями, а їхні родини закликають Конгрес продовжувати підтримувати Київ. Голос Америки розповідає історію кар'єрного військового Ендрю Веббера, який загинув на Донеччині. На думку його матері, якби українські військові мали достатньо захисного обладнання та артилерії, її син був би живий. Тепер вона намагається переконати американських законодавців підтримати Україну. Про долю свого сина та власне бажання продовжувати допомагати українцям Карла Вебер розповіла Катерині Лісуновій.
This is Andrew and his darling wife, Elizabeth, and they've been married for
Це Ендрю та його кохана дружина Елізабет. Вони були одружені 13 років. У них є маленькі дівчатка – Гвенні, якій 9, та Віра, якій 2,5 рочки.
13 years. Yes, and they have Gwenny, who is 9, and Vera, who is 2.5.
Тож це вони. Він був дуже красивим, він був дуже хорошим хлопчиком.
And so that's he was very handsome.
Усіх зачаровувала його посмішка.
He was a good boy. Yes, he was. Yeah. He's known for his smile.
I would like to start
Давайте почнемо нашу розмову із історії про самого Ендрю. Розкажіть, будь ласка, про нього більше.
Could you tell more about him?
Andrew went to the United States Military Academy at West Point, and after that he had 3 deployments.
Ендрю навчався у військовій академії США у Вестпойнті.
He was an infantry officer, and he was a commander of a sniper and recon unit in Afghanistan.
Він мав 3 бойові відрядження, був офіцером піхоти, потім командиром снайперського та розвідувального підрозділу в Афганістані.
He's also embedded in the Afghan army. He spoke multiple, multiple languages.
Також служив в афганській армії і розмовляв кількома мовами.
After he got out of the army, he obtained a law degree from Northwestern Pritzker.
Після армії він отримав юридичний диплом в Північно-західній школі права Пріцкера. Він перевіз сім'ю до Сіетла, неподалік від нас, і почав кар'єру міжнародного корпоративного юриста.
Andrew despised Vladimir Putin and that regime. He called it the regime.
Ендрю вірив у справедливість.
And he believed that this invasion was the largest threat to democracy here and abroad, and felt compelled to go over to the Ukraine, served as a platoon leader in a chosen company.
Він функціонував за принципом «усе має бути правильно або ніяк, середнього не дано». Ендрю зневажав Путіна і цей режим. Він так і називав це «режим». І він вважав, що це вторгнення є найбільшою загрозою для демократії тут і за кордоном. Він відчував обов'язок поїхати в Україну. В результаті він став командиром взводу у його обраній роті.
Andrew was very proud of all kids in Chosen,
Ендрю дуже пишався хлопцями у його роті, але його турбувала відсутність необхідних для ефективної роботи речей.
but he was so dismayed over what they did not have to operate efficiently.
Саме тому я сьогодні у Вашингтоні, щоб попросити законодавців щось із цим зробити.
And that's why I'm in Washington, D.C. today, to ask lawmakers to do something about that.
When he came to Ukraine, he shared with you situation on battlefield, how he described it?
Коли він прибув в Україну, чи ділився він із вами ситуацією на полі бою? Як він це описував?
He shared a lot with us about what he didn't have, what the Ukrainian soldiers don't have to be effective and to win that war.
Він багато ділився із нами про те, чого йому не вистачало, чого їм не вистачає, що потрібно українським солдатам, щоб бути ефективними і виграти цю війну.
And that is, again, why I'm here, to ask lawmakers to give them what they need. And that would be things like really good rifles and ammunition that work with those really good rifles.
Саме тому я зараз тут, щоб попросити законодавців дати їм те, що потрібно. І це хороші гвинтівки, боєприпаси для цих хороших гвинтівок.
You get into a conflict and somebody runs out of ammo, and somebody in your unit may not have another gun like it, so they don't have any.
Уявіть, що ви вступаєте у бій і в когось закінчуються боєприпаси, а хтось у вашому підрозділі просто має інший тип рушниці. У них не вистачає також артилерійських снарядів.
Use radios they bought on Amazon that have no range.
Якби вони того дня могли застосувати артилерію, цього б не сталося.
So that day, they only had one radio, and that radio somehow got lost.
Рації також. Вони використовували рації, які купили на Амазоні. Вони не мають достатнього діапазону.
And so they didn't have a radio at all, let alone one because they only had one.
Того дня у них була лише одна рація, та й вона загубилася. У них не вистачає військових авто «Хамві», щоб швидко переміщати солдатів на потрібні локації.
Okay, Humvees. They don't have enough Humvees to get
Кевлар – захисне спорядження.
the soldiers where they need to go quickly.
Ендрю віддав своє.
There's another problem here.
Якби він мав захист у той день, він був би живий.
Kevlar, protective gear. Andrew gave his away, and had he been wearing it, he would be alive today.
Do you know how he died?
Чи знаєте ви, як він загинув?
I do know how he died. They were on a mission, and all the things that I just talked about were a problem that day.
Так, я знаю, як він загинув. Вони були на завданні, і всі речі, про які я щойно згадувала, були проблемою того дня.
And you ask yourself, well, then why would you go, right?
Ви можете запитати себе, навіщо йти на завдання в таких умовах, бо вони просто не мають того, що їм потрібно.
Why would you go on a mission like that? Well, because they don't have what they need. So they can either, Andrew told me that if they don't get what they need at one point, they'll be picking up pitchforks and they'll be fighting with pitchforks until it's completely over.
Тож вони можуть або не намагатися відвоювати свою країну та просто відступити, або вони, українці та люди, які їх підтримують, такі як американці, австралійці та інші, можуть рухатися вперед і тримати бій, попри все.
We cannot let that happen. And he wished that lawmakers and specifically would have a real broad view of what that might mean.
І це те, що вони роблять, і вони роблять це без базових речей. Ендрю сказав мені, якщо вони не отримають те, що їм потрібно, то вони візьмуть вила і будуть битися з цими вилами до кінця.
So that's what happened that day. So they went on a mission.
Він сказав, що ми не можемо цього допустити.
All these things happened to happen more.
Він особливо хотів, щоб американські законодавці мали ширше уявлення про те, що це може означати.
And Andrew and his ammunition protector, Lance Lawrence,
Отже, ось що сталося того дня. Вони поїхали на завдання, усі ці нестачі лише накопичувались.
provided cover fire for everyone so they could escape, and Andrew and Lance were both killed.
Ендрю та його побратим, який відповідав за боєприпаси, Ленс Лоуренс, забезпечував вогневе прикриття, щоб вони могли втекти.
And his wounds were in such a place that had he been wearing his protective gear, he would have been saved.
Ендрю та Ленс загинули. Його рани були в такому місці, що якби він був у захисному спорядженні, він був би живий.
But he was not killed instantly.
Він не загинув миттєво.
A brave soldier stayed with him, even though he risked his own life to do that, which he did.
Хоробрий солдат залишився із ним, хоч і ризикував власним життям. Якби він був в американській армії, він отримав би медаль за хоробрість, за те, що він зробив, цей хлопець.
If he was in the American Army, he would have got a Medal of Honor for what he did, that boy.
Він залишився з Ендрю, і зрештою вони змогли провести рятувальну місію.
But he stayed with Andrew. And eventually they were able to do the rescue mission.
Семеро членів їхнього підрозділу були важко поранені під час цієї рятувальної місії, але вони все одно це зробили і витягли тіла Ендрю та Ленса.
And I want to point out that 7 of the chosen unit members were badly injured during that rescue mission, but they did it. And they brought both Andrew and Lance out.
Could you describe your life after the death of Andrew, and have you had any attacks from Russian trolls?
Чи можете ви описати своє життя після смерті Ендрю? Чи були на вас атаки зі сторони російських тролів?
Yes. Facebook.
Так, у Фейсбуці також я мала кілька дзвінків на свій телефон, повідомлення на месенджер через такі ресурси, до яких вони могли легко отримати доступ.
I had some calls on my phone, instant messenger, the things that they could easily access, sending me.
Вони відправляли мені пропагандистські тексти, де говорили жахливі речі про Ендрю, і я хочу, щоб ви знали, мене це не турбує.
And I want you to know that none of this bothers me because I think that that's, number one, a very immature, childish way to try to affect people.
Перш за все, це дуже незрілі вчинки, це дитячий спосіб вплинути на людей.
But the one thing that was really strange was there's a website, I don't know if you're familiar with it, it's called Find a Grave.
Але що було справді дивним, є веб-сайт, який називається «Знайти місце поховання».
I do a lot of ancestry things, and so you can put a picture, and it's a death announcement for the obituary, and it's open to anybody who's looking for that grave, right?
Мене цікавлять речі, пов'язані з моїми предками, з моїм походженням. Тож ви можете розмістити на цьому сайті фотографію та повідомлення про смерть із некрологом. Цей сайт відкритий для всіх. І от хтось створив таку сторінку для нього та опублікував там всю російську пропаганду.
And somebody made one for him and then put all kinds of Russian propaganda on there, and the owners of Find a Grave shut that down.
Власники сайту, авжеж все видалили, вони дуже допомогли. Але таку пропаганду опублікували не лише про Ендрю, вони зробили це з усіма американцями, які були вбиті в Україні.
They were amazing and shut it all down. And it wasn't just Andrew that they were doing that to, they did that to all the Americans that had been killed in the Ukraine.
Чому ви зараз тут, у Вашингтоні?
And we're meeting with Specific lawmakers to tell them the stories of our children and why they went to Ukraine.
Ми зустрічаємось із законодавцями, щоб розповісти їм історії наших дітей і чому вони поїхали в Україну. Ми заохочуємо їх не лише продовжити допомогу Україні, але й надавати те, що їм справді потрібно.
Encourage them to give Ukraine not just continued support, but the support that they really need.
Також пояснюємо, що це означає на полі бою.
And what does that mean on a ground level?
Якщо ви там воюєте, що це означає для солдатів?
If you're over there fighting, what does that mean for our soldiers?
Це моя місія, я говорю саме про це. Загалом йдеться про багато речей, зокрема про те, що дитина, яка намагається стріляти зі своєї рушниці, а вона така стара та погана, що дає осічку щоразу, коли він стріляє, то це ганьба, і я хочу, щоб ми цього не допустили.
If it's an old crappy gun and an old terrible gun that it misfires every time he shoots it, that's a disgrace. And I want us to not let that happen.
You have a chance to address Ukrainian people and other people who are going to see this.
Ви зараз можете звернутися до українського народу та інших людей, які побачать це інтерв'ю. Що б ви хотіли їм сказати?
What would you like to tell to them?
Well, for my entire family, I would like to thank the Ukrainian people for all the love and support that they have tossed our way.
Від усієї нашої родини я хотіла би подякувати українському народу за всю їхню любов і підтримку.
I mean, we get messages from all over the Ukraine, from all over the world, but the Ukrainian people.
Ми отримуємо листи з усієї України, з усього світу, але український народ надіслав моїй невістці навіть гроші.
The Ukrainian people have been sending my daughter-in-law money.
Вони надіслали понад 60 тисяч доларів. Це було так, по одному, 2 долари.
I think they've sent over $60,000, a dollar at a time, a dollar, $2.
Я знаю, що в українській валюті це інше. Для них це іще одна жертва, але вони хочуть показати свою любов і підтримку нашій сім'ї, Ендрю та його меті.
I know that means different in Ukrainian money, but that's another sacrifice for them, but they want to show their love and support for our family and for Andrew and his purpose.
І я дуже ціную, що народ України не забуде його імені.
And I really appreciate that people of the Ukraine are not going to forget his name.
Це було інтерв'ю Катерини Лісунової із мамою загиблого в Україні американського добровольця. В повному обсязі це інтерв'ю та історії про інших загиблих за Україну американців дивіться на YouTube-каналі «Голосу Америки українською». Тим часом близько 32 мільйонів американців саме зараз на власні очі спостерігають повне сонячне затемнення. Це астрономічне явище, коли сонце, земля і місяць вишуковуються в одну лінію, і місяць повністю блокує сонячне світло для Землі. У США така нагода викликала значний ажіотаж. І хоча у Вашингтоні затемнення видно лише частково, сотні людей вишукувались на Національній алеї, щоби побачити це небесне явище. Разом із ними затемнення спостерігає і Олексій Коваленко. Вітаю, Олексію. Розкажи, будь ласка, як там вид?
Вітаю. Так, насправді вид дуже унікальний і сотні, хіба не тисячі, напевно, людей зібрались тут на Національному молі у Вашингтоні. І це лише така маленька частка всіх людей, які спостерігають зараз сонячне затемнення у Мексиці, у Сполучених Штатах Америки та Канаді. Зараз у Вашингтоні, округ Колумбія, сонячне затемнення відбувається прямо зараз в ці хвилини, коли ми говоримо з тобою. І сонячне затемнення тут на 87%, тобто це не 100% сонячне затемнення. 100% сонячне затемнення можна спостерігати було сьогодні, наприклад, у Техасі, а також в деяких інших місцях.
Взагалі, це таке унікальне явище, яке відбувається дуже рідко, і ще рідше воно відбувається в таких густонаселених місцях, як це відбулося цього року або 7 років тому. Але 7 років тому це затемнення не було настільки потужним, як сьогодні, 100%, і не було настільки поширеним у Сполучених Штатах, як це відбулося сьогодні. А наступне ж повне затемнення відбудеться аж через 21 рік. 44 мільйони людей приблизно живуть зараз у цій зоні, де можна спостерігати це повне сонячне затемнення. І так само серед цих людей багато людей зібрались тут, у Вашингтоні, щоб подивитись, це просто унікальне явище. За цим спостерігають люди, за цим спостерігають науковці, які досліджують це явище, досліджують також вплив цього явища на людей, на тварин, на природу і досліджують також саме сонце, досліджують процеси, які відбуваються на поверхні сонця, досліджують цю плазму, яка знаходиться на поверхні сонця.
Олексію, знаємо, що в Сполучених Штатах сьогодні це, мабуть, головні новини.
Марія?
Скажи, будь ласка, чому людям це цікаво? Ти говорив з людьми, які спостерігають це там, де ти зараз знаходишся. Що вони тобі говорять?
Так, насправді багатьом людям це дуже цікаво, по-перше, тому що це дуже таке рідкісне явище. Як ми згадали, минулого разу його спостерігали 7 років тому, і наступного разу це буде через 21 рік. І це унікальне побачити цей момент, коли місяць знаходиться між землею та сонцем, майже повністю закриваючи його. Зараз тут зібрались багато людей, які мають спеціальне обладнання, отакі от спеціальні окуляри, щоб мати можливість спостерігати за цим явищем і не нашкодити своєму зорові. Так само багато людей просто розуміють, що в майбутньому, щоб подивитись на це явище, можливо, потрібно буде поїхати аж в іншу країну. Так от таке густо сонячне затемнення у густонаселених районах в майбутньому буде спостерігатись лише у 26-му році в Іспанії, наприклад. У Сполучених Штатах доведеться чекати понад ніж два десятки років. Науковці ж зі свого боку, як ми вже згадували, досліджують це явище, досліджують, як воно впливає на людей, на тварин, а також що відбувається взагалі у космосі, що відбувається із поверхнею сонця. Тому це явище, воно суперцікаве з різних точок зору і тим паче, що воно дуже рідкісне.
Олексію, нам за тобою сонця, на жаль, затемнення самого не видно. Ми бачимо просто сонце в хмарах. В тебе є спеціальні окуляри, ти бачив, як це виглядає. Опиши, як це виглядає, щоб ми могли зрозуміти саме у Вашингтоні, тому що це ж не повне затемнення тут.
Так, насправді, хоча це не повне затемнення, але буквально за одну хвилину, мабуть, до нашого ефіру я от дивився на сонце, і його не було помітно. Тобто, насправді, майже вся поверхня сонця була закрита місяцем. І це було таке Дуже постапокаліптичний вид, коли ти дивишся, як сонце закривається, наче хмара от миттєво набігла на сонце, коли в цей момент раптові такі трошки зміни температури, ми бачили, що всі люди в цей момент спостерігали, і всі люди дивились в небо. І навіть деякі дослідники казали, що досить дивно реагують на це навіть тварини, навіть домашні тварини, які дивляться на своїх власників і не розуміють, чому всі люди так дивно себе поводяться і чому всі люди прикують свої погляди до неба.
Олексій, це дійсно трохи складно зрозуміти. Дякую тобі за твій репортаж про унікальне сонячне затемнення. Я нагадаю, що нам розповідав Олексій Коваленко. Я закликаю вас дивитися більше наших історій та інтерв'ю на сайті «Голосу Америки Українською». Також заходьте на наш YouTube-канал «Голос Америки Українською», там є більше наших історій. Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії. Підписуйтесь, звісно, на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними в актуальних і правдивих новинах. І нагадаю, що ми також з'явилися в WhatsApp і у Viber. Там ви також можете стежити за нашими новинами із Сполучених Штатів, України та не лише. Дякую вам, що залишаєтеся з нами. Мирної ночі, спокійного ранку. До зустрічі.